Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Чи є на землі справедливість? Не думаю, бо на землі панує гріх, панує гордість, панує егоїзм. Дорогі, але ми ніколи не маємо забувати, що Господь є справедливим Богом, у нього вся справедливість. І ось що людина сіє за своє життя, які сіє насіння, такі плоди вона і буде пожинати, дорогі в Христі. Ми не можемо, знаєте, думати, що ми сіємо погані насіння сьогодні, і в майбутньому, в житті вічному ми пожнемо щось добре, щось прекрасне. Ні, це є омана від диявола. Ми маємо подивитись на те, яке насіння ми сьогодні сіємо, і побачити, що ми будемо пожинати в вічності. Дорогі, ще раз повторюсь, на цій землі немає справедливості, але справедливість є у Бога. Він справедливий Господь, і кожна людина отримає по заслугам те, що вона заслужила. Якщо людина, знаєте, на цій землі жила в гріхах, сіяла погані насіння, погано ставилась до людей, жила суто своїм життям гріховним та пристрасним, жила своїм егоїзмом, відкидала любов, відкидала Бога, то на що така людина сподівається в вічності доброго, ані на що? Дорогі, навпаки, коли людина живе з Богом, коли людина служить Богу, коли людина любить, коли людина несе в цей світ любов, навіть якщо і страждає за це в своєму житті, але отримає велику нагороду від Господа в житті вічному. Не забуваймо, що Господь є справедливим Богом, і кожен буде отримувати по заслугам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.